Дитячий фестиваль з мініфутболу, присвячений Дню незалежності України, зібрав на центральному стадіоні Забороля 12 команд з Волині та Рівненщини. Змагання тривали на двох майданчиках серед вікової категорії Ю-9, і впродовж дня кожна команда зіграла по 5 матчів.
Це традиційний турнір. Ми його провели як фестиваль без турнірної таблиці. Зібрали традиційно 12 команд в цьому році було. В цей важкий період, який у нас зараз є, то дітям треба отдушина. І всім тренерам, щоб якась ціль була кожного тренування, щоб в якийсь змагальний період подивитися, що навчилися наші діти.
За день відбулось три десятки ігор. Діти з великим азартом боролись за кожен гол, аби довести тренеру та батькам, яких приїхало чимало, що за 2-3 роки тренувань вже стали справжніми футболістами. Пишається своїми вихованцями наставник футзальної академії «Респект» Андрій Тучкевич. Остання гра його підопічних, хоча і не принесла їм перемоги, була технічно однією з кращих.
Цього разу ми зіграли дуже добре, і мені ці турніри дуже подобаються. З Маневичами в нас була найкраща гра, та й ми перемогли.
Я вже граю 2 роки в футбол і в цьому матчі виконую функцію воротаря. Дещо пропускав, але буду старатись.
Серед 12 команд було дві чисто дівчачі з Луцька та Маневич. Все частіше бачимо захоплення футболом дівчаток, і на майданчику вони є зовсім не слабкою половинкою. Демонструють сильний дух і вперту боротьбу. Вигравши два матчі, в останньому проти хлопців з Володимира луцькі амазонки поступились. Але, як каже Софія Шидловська, поразка лише загартовує.
Ми дівчата, а вони дуже швидкі, то з ними досить тяжко грати. Ми вже розробили свою тактику і знаємо, як перемогти швидких хлопців.
На переможній ноті завершили свої виступи на змаганнях футболісти Княжого з Володимира. І найбільше команда завдячує такому успіху Артему Цькую.
Я сьогодні забив 4 гола. Дуже вдячний своїй команді та адміністраторам цього турніру. Я дуже радий та дуже люблю приїжджати на такі турніри.
Хоча на змаганнях діти боролись за перемогу, проте фестивальний формат заходу, де зібрали команди молодшого шкільного віку, передбачав нагородження усіх колективів, аби підтримати юних футболістів.
Хочу подякувати організаторам за запрошення на цей турнір. Дуже сподобалось, що це саме фестиваль, тобто команди не отримують ніяких місць, всі команди отримують нагородження, медалі, масу задоволення від ігор. Тобто дуже цікавий турнір з плану розвитку, дитячого розвитку футболу.
Окрім спортивних нагород, команди отримали солодкі подарунки та футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який традиційно підтримує подібні дитячі заходи для розвитку спорту в області, враховуючи складний воєнний період.
Маємо останні дні літа, останні дні канікул. Діти продовжують займатися своїм улюбленим видом спорту. І сьогодні відбувся фестиваль футболу, в якому взяло участь багато команд, в тому числі і приїжджих. Приємно було бачити, як діти із завзяттям боролися між собою.
Показували, що вони навчилися і протягом року, і чого вони досягнули під час тренування влітку. Звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до організації таких змагань, таких заходів, адже розуміємо, як важливо в тому числі і в сьогоденні допомагати у розвитку наших дітей, залучати їх до якісного дозвілля, залучати їх до здорового способу життя.
Завершуються літні канікули. Уже незабаром шкільний дзвінок покличе дітвору за парти. Але такі спортивні змагання, подорожі залишать багато позитивних емоцій та вражень, які грітимуть до наступних зустрічей. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.